Радіо UA Чикаго.
Це проект «Згідно закону», в студії Дмитро Галан, і з нами сьогодні наш постійний гість, український політик та дипломат Роман Безсмертний. Днями до Києва завітав генсек НАТО Єнс Столтенберг. Яка мета цього візиту і що він пообіцяв Зеленському? Про це ми хочемо сьогодні з вами, пане Роман, поспілкуватися. Тому вітаємо вас на хвилі радіо UA Чикаго і починаємо.
Доброго дня, пане Дмитре.
Я пригадую, під час одного ефіру, коли ми з вами спілкувалися, це було приблизно рік часу тому назад, ви сказали, що Україна обов'язково має стати членом НАТО, і ви сказали, що, можливо, запрошення буде надане саме на саміті у Вашингтоні, який відбудеться 9-11 липня. Скажіть, чи змінили ви свою думку, чи у вас змінилися очікування від цього саміту?
Ні, не знаю, як сказати, на щастя чи на жаль, для мене мої очікування не змінилися. І можу сказати, що ті, хто зараз вважає от на даний час, що жодного шансу Україні отримати запрошення до НАТО немає, вони помиляються, бо, як показало особливо останнє півріччя, половина до 2023 і поточного року, ситуація змінюється іноді настільки кардинально і карколомно, що прогнозувати якісь речі, ну, годі при такій ситуації. Згадайте, до 7 жовтня 2023 року були одні прогнози, після цієї дати, після терористичної атаки проксі-силами Ірану, Хамасом, Ізраїлю, ситуація кардинально змінилася.
Але сам президент Зеленський сказав, вибачте, що перебиваю, він сказав, що Україна зможе вступити до НАТО тільки після перемоги у війні, і це не є щось нове, але він про це наголосив.
Ще більше.
І так само під час зустрічі у Києві і Єнс Столтенберг, і Зеленський говорили, що це є політичне рішення, і воно не буде досягнуте. Ну, от Єнс Столтенберг сказав, його цитата, що у Вашингтоні Україна точно не отримає запрошення.
Ну, я говорив про запрошення, а очільники говорили про членство, це різні речі, але я зараз доведу свою думку до завершення і я спробую пояснити, чому не треба бути песимістом в цій ситуації. Зовсім інший погляд на світ склався в ніч з 13 на 14 квітня, коли Іран відкрито атакував ракетними комплексами і безпілотниками Ізраїль. І, власне, в ці дні з 13 на 14 трапилось те, що, ну, його передбачити було неможливо, тому що, по-перше, яка адміністрація Сполучених Штатів Америки, яка очолюється демократами, вступала так швидко у війну. І Я думаю, що відкриттям було для дуже багатьох у світі, що демократична адміністрація Сполучених Штатів Америки надала таку ґрунтовну допомогу Ізраїлю для того, щоб відбити цю атаку. Відтак, ситуація змінюється дуже швидко. Я розумію, що хтось скаже, що Україна – це не Ізраїль, через те, що Україна не Ізраїль, тому це ще більше підтвердження, що від липневого саміту у Вашингтоні можна чекати будь-якого повороту, особливо питання надання членства чи запрошення до членства України в НАТО. Бо я ще раз на цьому наголошу, яка ситуація буде в момент проведення цього зібрання, хто зна. По-перше, справа в тому, що в тому числі візит генерального секретаря Єнса Столтенберга, він був настільки відкритий, як для мене, що я думаю, що і інші не очікували такої відвертості від генерального секретаря, і вона може бути пояснювальна, тому що він завершує свою каденцію генеральним секретарем, тому він був дуже відвертий.
Ви маєте на увазі його заяви, те, що НАТО не надали Україні обіцяну допомогу і тому подібне, так?
Ну, безумовно, і в тому, що не надали, і в тому, що є проблеми, ну і так далі, і так далі. В тому числі і його заява про те, що якщо Захід не надасть, то Україна не зможе встояти. Там же просто в грубій формі, ну, відвертій формі це було сказано. І я розумію, чому. Тому що хто б там не був наступним генеральним секретарем, він повинен розуміти, в якій ситуації він перебуває. Ну і треба розуміти, що цей візит, багато хто його називає прощальним, але я думаю, що це не крайня зустріч президента Зеленського України з генеральним секретарем Єнсом Столтенбергом по тій простій причині, що надана допомога Сполученими Штатами Америки, вона потребує організаційно-технічного забезпечення. В тому числі і, скажімо так, вичислення тих товарних груп, тих груп озброєння, боєприпасів, ну і всієї іншої необхідної компоненти для того, щоб забезпечити українську армію. А в даному випадку НАТО виступає оператором. От, більше того, окремі із проплат здійснюються через НАТО. Відтак очевидно, що, розуміючи, яка ситуація в НАТО стосовно окремих параметрів зброї, особливо боєприпасів і так далі, то над цим доведеться працювати. Я думаю, що і генеральний секретар, і президент України достатньо ретельно над цими речами зупинялися, бо зверніть увагу на факт, на який було сказано на брифінгу президентом Зеленським. Так, гроші є, Але має бути факт, так, він так сказав, має бути факт. А факт поки що ми не спостерігаємо. Тобто, насправді мова йде на сьогоднішній день про інфраструктуру, ну, по постачанню, по відповідним об'ємам, по темпах постачання і так далі. Бо треба розуміти, ну, гроші, які б вони не були великі, їх в гармату не зарядиш. Тобто їх можна зарядити в гармату при бажанню, якщо в голові смальцю немає, але ними не будеш стріляти. Відтак, от, власне, оцей момент у зустрічі, він мене достатньо серйозно напріг. Тобто я розумію прекрасно, що як генеральному секретарю, так і президенту України в даному випадку є про що говорити. Ну, я вже не кажу, власне, ситуація на фронті, яка змушує усіх очільників в цьому стані поспішати, але це ж той випадок, коли треба поспішати так, щоб не наламати дров за нинішніх умов. І так треба сформувати відповіді по всіх абсолютно замовлених пунктах, бо уже ж тепер, після цієї прес-конференції, як і попередньо сказаних речей, особливо які були сказані про так званий контрнаступ, воно якби все більше і більше стає відкритим те, про що ми з вами говорили. Скільки було запитано для постачання, по яких об'ємів якої продукції, що було поставлено, в які терміни. Тепер воно якби виповзає все наверх і стає зрозуміло в тому числі й причини, а чому контрнаступ такий, як був, от чому він <clears throat> не стався по-іншому, чому так розвивалися <clears throat> події в кінці 2023 року і таке інше. Тобто в даному випадку <clears throat> ситуація виглядає так, що може трапитися, що у Вашингтоні і запрошення не треба буде, а скажуть, давайте будемо голосувати, бо діватися нікуди. От звідси я <clears throat> відзначаю цю річ і хочу в тому числі, щоб ми дозволили з вами запропонувати, в тому ж числі й очільникам і України, і інших держав. Треба працювати над цим. Бо якщо ще хтось не розуміє, що температура досягла крайньої межі, вона буде далі нагріватися, і кришку чайника може зірвати дуже швидко, і треба поспішати. Але при цьому треба поспішати так, щоб не наламати дров, я це підкреслюю. В тому числі і в питаннях, які стосуються прийому.
Бо, скажімо так, на сьогоднішній день це питання актуальне і суперактуальне. Чому? Тому що на фоні всіх складових на сьогоднішній день політичні рішення для України є такими ж складовими перемоги, як і зброя. І це треба розуміти, тому що дефіцит політичних рішень із-за того, що система політична в Україні просто провалена із-за помилок, із-за тих катастрофічних рішень, які почали прийматися ще в період Януковича, які просто знищили політику. А відсутність політики, вона не дає можливість виробляти правильні рішення. Ось у чому проблема. Відтак треба розуміти, що компенсуючими факторами може бути в тому числі міжнародне коло, діалог у цьому клубі, чи Рамштайні, чи НАТО, чи в будь-якому іншому. В тому числі, вже ж очевидно, що НАТО таки запустити все те, що бажало, і все те, на чому наполягав Єнс Столтенберг, таки не змогло. Відтак питання, а які чинники можуть запустити ці речі? От, які чинники можуть вплинути таким чином, щоб НАТО змогло запрацювати на всю потужність і бути готовим і в економічному, і в промисловому сенсі, я вже не кажу в оборонному, безпековому і так далі. Тому що виходить, даруйте за те, що не сказав ще, мілітарний складові, а то виходить так, що розмов багато, а оборонна промисловість, ну як той поганий віз, вона кульгає на всі чотири колеса. Тому тут є над чим думати. І я ще раз хочу підкреслити, я би зараз ніяких рисок не підводив.
Але сам Зеленський її підвів.
Тому що,
Сам Зеленський сказав, що це поки що неможливо, тому що триває війна. І він так само пояснив ось це політичне, це формулювання політичне рішення. От, що все ж таки залежить це все від більшості, а більшість ще не готова. Ну, тобто він ж це сказав, голова держави, то ми, відповідно, робимо.
дивіться, пане Дмитре, якщо це стосується Орбана, то там хоч вздовж, хоч поперек, він ніколи не буде готовий. Він і по Швеції, і Фінляндії віляв от, хвостом. І те ж саме буде і з Словаччиною, там, де Фіцо. Я зараз не про те. Я зараз скажу про те, що може виникнути така ситуація, що або давайте будемо разом і проситимемо допомоги один в одному, і один одному будемо допомагати, або буде дуже погано всім. Відтак, при такій ситуації тоді всі збігаються. Я ще раз хочу навести цей приклад. У Сполучених Штатів Америки і НАТО по ситуації 13 квітня було 10 днів.
10 днів. Розвідка за 10 днів дізналася, що буде відповідна атака. У них за 10 днів вони змогли скомунікувати такі серйозні системи. Це непроста річ. Тим більше, коли одні знаходяться вже довгий період в стані постійних бойових дій, ну, а інші лише фрагментарно задіювали цю компоненту. Це непроста річ. І що таке, коли в небі опиняється 300 об'єктів, як їх системно розподілити, як погодити всі ці речі? Ну, це річ складна. Відтак, це говорить про гігантську роботу, яка була проведена в ці дні. І зверніть увагу, ніхто не думав і не гадав, а треба щось, просто прийнято було рішення, і це було зроблено. Ви скажете, інша правова база. Та ні, вона абсолютно нічим не відрізняється з точки зору можливостей. Я сподіваюся, що, я не знаю, як кому, а вам я доказав впродовж наших зустрічей, що на сьогоднішній день що правова база допомоги Ізраїлю, що правова база допомоги Україні, вона однакова. А приводом може трапитися будь-що.
Ну так, ми не можемо сказати, що буде відбуватися перед тим, напередодні саміту. Але від кого буде залежати, по суті, рішення? Ну, ми ж не можемо сказати, що від всіх 32 членів, то це буде надто так по-філософськи. Хто має стукнути кулаком по столі, грубо кажучи, умовно кажучи, щоб було це прийнято, щоб всі проголосували.
Ну, на сьогоднішній день ті, хто відверто підтримує Україну, це 23 держави, які зробили заяви. Там навіть є 11 документи, підписали звернення відповідне, потім ще говорили. Якщо я не помиляюся, може на одну-дві країни помиляюся. Але насправді ситуація на сьогоднішній день залежить від Сполучених Штатів Америки.
То якщо Америка буде лідером, то всі інші, відповідно, вони потягнуться за Америкою.
Тому що
Навіть та сама Угорщина, Словаччина.
отут ви, пане Дмитре, виводите нас на питання лідерства у цьому відношенні. Так от, зверніть увагу, оці всі розмови, які ведуться сьогодні в ході праймеріз в Сполучених Штатах Америки і в республіканців, і в демократів, то один говорить про те, що там хай Європа суєтиться, інший приймає рішення про те, що треба вступитись на захист Ізраїлю. Зверніть увагу, а це насправді, якщо брати отак ідеологію обох політичних сил, то тут виходить така дуже цікава річ. Джозеф Байден діє як республіканець, а Трамп діє як демократ.
Це вже не вперше в історії Сполучених Штатів Америки от така ситуація, коли обидві партії запозичують одна в одній певні механізми дій. І я думаю, що для багатьох дивина те, що демократи так різко вступилися за Ізраїль і так активно ратують за допомогу Україні. І зовсім повний шок – це, власне, поведінка Трампа про те, що з Європою треба там якось от горшки побити. Тобто тут явна несумісність, невідповідність, бо я не можу назвати це неадекватність, тому що це багато разів вже в історії Сполучених Штатів Америки обох партій траплялися. Але ця невідповідність, вона якраз говорить про те, що створюються умови, при яких розвиток ситуації дуже складно спрогнозувати. До цих непрогнозованих речей я відношу в тому числі і запрошення України, або навіть набагато більше, бо напруга наростає, і в який момент вона сягне краю, що треба буде приймати кардинальні рішення. Ну, згадайте хоча б Перл-Харбор, 7 грудня, коли от-от-от здавалося б, що ні, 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 ізоляціонізм, і тут бабах, і все понеслося. Звідси ситуація може трапитися такою або іншою. Зверніть увагу, як сили, вони якби зближаються, вони весь час зближаються. А ситуація, це як правило театру, коли рушниця висить на сцені, вона має обов'язково вистрілити, якщо не в першій частині, то в другій частині п'єси. І те, що вона вистрілить, вже стає абсолютно очевидним. Так, я розумію бажання європейців, бажання <clears throat> американців, бажання адміністрацій відтягнути цей момент. Ще трошки, ще трошки відтягнути цей момент. Але можете запитати не тільки мене. А відтягування, воно допомагає ситуацію розв'язати, чи воно її ускладнює? Ускладнює воно ситуацію. І шанс раптового виникнення конфлікту, він зростає, а не зменшується. Ну, для цього не треба займатися серйозними дослідженнями, достатньо подивитися на історичні паралелі. Знаєте, коли я чую від багатьох європейців зараз мудру фразу по типу «нам Мюнхена вистачить», як це зараз часто чехи повторюють, я розумію чудово, що вони научені вже. Ну, а якщо хтось не научений, то це ж справа така, незнання – це ж не гріх, це просто незнання. Але за це всі будуть платити.
Ну так, відкладання проблеми її не вирішує.
Говорячи про Штати, теж була цікава заява від президента Зеленського, що Україна та США зараз працюють над двосторонньою безпековою угодою. От, власне, за словами президента, мета полягає в тому, щоб зробити угоду найсильнішою з усіх. Це ключове формулювання – найсильнішою з усіх. Чи відомо вам щось про цю угоду, на якому вона зараз етапі і про що взагалі йде мова? Це натяк на угоду США-Ізраїль чи щось інше?
Ну, тут, як кажуть, то розумному достатньо. Це зберіть угода з Тайванем, угода з Філіппінами, угода з Ізраїлем. В результаті ви отримаєте проект, ну, десь близько там 2016 рік, угода Сполучені Штати Ізраїль. Але вона ж не самодостатня, вона оточена ще 10 різними компонентами, угодами, додатковими договорами і так далі. Наскільки знань і духу вистачає сьогодні учасникам цього процесу, щоб вийти на такий рівень? Вистачає, достатньо. Тим більше, що досвід і практика вже величезна. Наскільки волі вистачає, щоб такі рішення прийняти? Ну, от з того, що я почув під час зустрічі генерального секретаря Єнса Столтенберга і президента Володимира Зеленського, мене склалося тверде переконання, що президент Зеленський впевнений в результаті роботи, яка ведеться по укладанню двосторонньої угоди з Сполученими Штатами Америки, тому він настільки делікатно себе вів в діалозі з Єнсом Столтенбергом. Ну, бо розуміючи його емоційну натуру і знаючи його реакцію на багато подібних речей, його спокійне промовляння свідчило про те, що є впевненість у чому? А. В допомозі, яка надходить, і Б, власне, в тому, що трек дороги до НАТО, він може бути на даному етапі компенсований угодою зі Сполученими Штатами Америки і допомогою, яка буде в тому числі збільшуватися від НАТО і на двосторонній основі. От можна сказати, отут такий баланс. З одного боку членство в НАТО, з другого боку це комплекс угод, в тому числі Сполученими Штатами Америки, збільшена допомога від НАТО і допомога на основі двосторонніх угод з членами НАТО.
Тобто одне інше не виключає, воно радше доповнює, так?
Воно, по-перше, на етапі нинішньому воно компенсує певні політичне провисання, і тому царить такий спокій, так? А з іншого боку, воно гарантує наростання допомоги, тому що, ну, я думаю, що після того, що зараз стає, розкривається, ну, трохи не, слово не можу знайти, некоректно з боку партнерів продовжувати практику 2022 і 2023 року, коли недопостачання або неякісне постачання, бо, ну, про це ж вже в Україні і в світі всі знають. Відтак, очевидно, що тут уроки підуть на користь усім.
Взагалі, підсумовуючи нашу таку сьогоднішню дискусію, по рівню важливості ось цього візиту Єнса Столтенберга до України, де б ви поставили, власне, цю персону генсек НАТО? Це на рівні президента США, чи це на рівні, не знаю, прем'єр-міністра Італії? Де би ви розмістили Єнса Столтенберга?
Ну, це дуже серйозна особа в безпековій системі світу, але треба розуміти і гармонію діяльності НАТО, адже там консенсусні рішення і великих, і малих, і тому генеральний секретар – це організатор цього процесу. Але тут завжди авторитет особи і його діалог з ведучими партнерами, ну, зокрема такими як Вашингтон, Париж, Лондон, Берлін, він і забезпечує авторитетність, рівень довіри до особи, впливовість цієї особи і так далі. Тим більше, що, згадайте, адже Столтенберг декілька років перебув на цій посаді. Перебув він по простій причині, що просто кандидата настільки ж ваговика складно було знайти. Я не можу відповісти сьогодні на питання, хто буде, чи це буде колишній прем'єр Нідерландів, Майкл Рютте, чи це буде ще хтось інший. Ну, це така справа, це справа НАТО і очільників держав, які будуть приймати це рішення. Але з усього видно, що роль цієї особи, генерального секретаря НАТО, вона буде зростати, бо фактор безпеки, він актуалізується. Разом з тим, треба зрозуміти, що вже і зараз конфігурація НАТО, вона недостатня для того, щоб забезпечувати всі процеси в рамках інтересів членів НАТО, бо вони в зв'язку з актуалізацією Індотихоокеанського регіону, економічною активністю, зростання впливу цього, ролью Китаю, зрозуміло, що НАТО не може дістати туди, але ж формально. Але ж Великобританія, Сполучені Штати Америки мають не просто там інтереси, а від того, як буде забезпечено стабільність в тому регіоні, буде це впливати на ситуацію як на російсько-українському фронті, так і на ірано-ізраїльському. Тому очевидно, що треба думати про вдосконалення системи безпеки. І з моєї точки зору дуже важливо, щоб принаймні про це почали говорити на так званому саміті миру, якщо він відбудеться.
Ну, на завершення я би хотів додати ще те, що Столтенберг особисто запросив Зеленського бути присутнім на саміті ювілейному у Вашингтоні. Я думаю, що президент Зеленський точно не відмовить і буде там. І сподіваємось на позитивні рішення в нашу сторону. На сьогодні я вам дякую, пане Роман, за чудову аналітику і почуємось уже за тиждень. Дякую.
Дякую вам.